Вітаємо, будемо консервувати кавуни. Вибираємо класний кавун. Заклали три бутилька. У мене пішло десь три, ну майже три кавуни на це. Зараз я вже закип'ятила воду і буду заливати кавуни. Заливаємо кавуни кип'ятком. Залили кип'ятком, вкутали рушником і так залишили на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Воду я злила з бутилів, а на кожний бутиль я положила по дві ложки цукру з невеличкою гіркою, ложку солі, одну таблетку аспірина і п'ятдесят грам оцту, ну, пів такого стаканчика сто грамового. Тепер у мене вже та вода, що я зливала, закипіла. Я буду заливати і закручувати. Дивіться, які вийшли, це вже закриті кавуни. Дуже гарні. Сподіваюся, що вам сподобається цей рецепт і ви його будете використовувати.
Підписуємося на мій канал. Смачного! До нових зустрічей!